Сьогодні Росія атакувала ТЕЦ у Сумах. На жаль, підтвердився мій вчорашній таро-прогноз. Я попереджала сумчан про небезпеку. Сподіваюся, у моїх глядачів все добре.
А зараз дивимось додатково місто Суми. Можуть атакувати і щось, що пов'язано з водоканалом, можуть також атакувати якісь заправки чи ТЕС, те, що горить, обмежує і досить значну шкоду приносить людям.
В четвер, одинадцятого квітня, після шістнадцятої години ворог завдав удару по критичній інфраструктурі міста Суми, місцевій ТЕЦ. Відомо, що окупанти здійснили авіаційний удар кабами. В Сумській ОВА зазначили, що на місці працюють всі необхідні служби. Попередньо люди не постраждали. Там повідомили, що наразі наслідки російського удару уточнюються. Крім того, варто зазначити, що було здійснено обстріл Есманської громади Шосткинського району, попередньо зі ствольної артилерії. Так, внаслідок обстрілу поранення різного ступеня тяжкості отримали дві людини. Постраждалі доставлені до Глухівської лікарні. Нагадаю вам, що в мене на каналі є ще великий таро-прогноз для Сумщини. Дивіться, хто ще не бачив, і всім моїм глядачам захисту вищих сил.